Анатолій Михайленко, «Дорога пройдена двічі», розділ 8, частина 5. Варвара не витримала й собі засміялась, а Наталочці цього й треба, сміються разом, весело їм, гарно. Та враз на серце мов хтось студеної води линув. Волохата рука, спітніле тіло, ні крикнути, ні дихнути. Було це, було, і жодні Наталочині пустощі не відвернуть, не заставлять забути. Не об'їдеш, не обминеш. Коли натомлене дівча заснуло, Варвара погортала книжку, почала читати, заглибилась і вже не могла відірватись, неначе про неї написано, і станом гнучким, і красою пренепорочною молодою, старії очі Василю, дивлюся іноді дивлюсь, і чудно, мов перед святою, перед тобою помолюсь, і жаль мені старому стане твоєї Божої краси, де з нею дінешся єси? Хто коло тебе в світі стане святим хранителем твоїм, і хто заступить, хто укриє од зла людського в час лихий, хто серце чисте нагріє огнем любові, хто такий? Ти сирота, нема нікого. Опріче праведного Бога, молися ж, серце, помолюся і я з тобою. І знову розпач заповз на серце і наповнювалися слізьми. Хто стане коло мене хранителем? Де він? Яка зла недоля вигнала мене в цей холодний світ? Ти сирота, шепотіла собі, нема нікого опрічі праведного Бога. Молися ж, серце, хто ж заступить мене од зневіри? <coughs> Варвара часто бачила, як стара молилась, вкладаючись на сон. Осіняє себе хрестом і щось тихо скоромовкою вичитує з пухкенької книжечки з старими товстими палітурками. Помолившись і за сина Петра, і за чоловіка Свирида, і за внучку Наталочку, за всіх односельчан, і за інших праведних людей, а наостанок і за себе, вона потім винувато пояснювала Варварі: може, щось і допоможе. А пухкеньку книжку кладе туди, де лежав і Шевченків кобзар, за іконку. Наталочка заснула, а Варвара, визирнувши у вікно, баба Лукія пішла до сусідки вогню просити. Шаснула рукою за іконку, боязко пошарила там, пальці торкнулися павутини. Потривожений павук вибрався з-за ікони і зупинився, ніби чимось вражений. Може, він оце вперше збагнув, що світ набагато просторіший, ніж отам, у пилюзі, переплетеній павутинами з висохлими мухами. Варвара бридливо скривилась, однак руки не відняла і незабаром витягла бабину книжку. Молися, серце, помолюся і я з тобою. Перегорнула сторінки, важкі й набухлі від поту, що нанесли людські руки, які гортали їх. Незнайомий шрифт заважав читати, не давав зосередитись, і слова були ніби чужі, видобуті з глибини віків, незрозумілі, однак книжки не відкладала, а ще й ще пробувала заглибитись. Вона шукала втіхи, розради, розтоптана її душа волала про допомогу, прагнула рівноваги або хоч забуття. Не хотілося жити, бо життя було всуціль спомином тої ночі, коли вона втратила віру. Світ стає пристанищем безжальних, жорстоких людей. Такий світ довго не втримається, думала вона. Вибачте, не можу не сказати від себе, що такий світ доволі довго все ж таки тримається. Якщо він тримається так довго, то, мабуть, іще може триматись дуже довго. Мені жаль розчаровувати всіх, але, мабуть, ще дуже довго не наступить справедливість, а буде продовжуватись те, що є. Да, такий світ довго не втримається, думала вона. Чи варто в ньому щось шукати, чи треба ждати, доки він тебе зовсім розтопче, чи не краще самій відцуратись його? Коли Варвара читала Кобзаря, то раптом відчула, щось співзвучне, щось знайоме знаходить у простих зрозумілих словах, свої болі, свої поневіряння, свою душу. Часом, здавалося, з кимось мудрим вона бесідує про лихо, яке тяжіє над нею. Ще, ще трішечки, і той мудрець відкриє перед нею завісу до нового світу. Він скаже, у чому зможе знайти забуття і віру. Та вірш кінчався, і ще більше питань поставало перед Варварою. Не втіха і не забуття, а навпаки щось бунтівне і непокірне зрушувалось в душі. У балці стало щось кричать, побігли хлопці рятувати, аж там панич несамовитий недоліток таке творить, сердешну дівчину мордує, сердешна дівчина кричить. Прибігли хлопці, не рятують, бояться пана, а один, що наймолодший, озирнувся та вилами пана і проткнув, мов ту жабу. То вона, сердешна дівчина, тільки ж ніхто не став їй на захист. Та навіть коли б став, закували хлопця молодого та в тюрму заквасували. Та більше нічого, більше нічого, може, в бабусиній книжечці інакше? Шукаєш щось у ній бабуся Лукія і, мабуть, знаходить. Зачиталася, і несподіваний новий світ, відмінний від того, в який її кинула доля, почав відкриватись перед нею. Все людська марнота, її розтерзана душа, її печаль, такий людський світ, так було, так є і так буде далі. А ще бачив я під сонцем місце суду, а там беззаконня, місце правди, а там неправда. І сказав я в серці своєму, праведного і нечестивого буде судити Бог.
Треба покірно ждати праведного суду, а я думаю, не треба. Я думаю, що треба самому, самим, люди самі повинні створювати справедливість, тому що уже дуже-дуже, скільки тисяч років люди все чогось чекають, а воно не наступає. Може, навпаки, Бог чекає, поки люди прокинуться і почнуть самі щось робити, тому що Бог не має права втручатись, він може допомогти, але він не зробить за людей того, чого люди повинні робити для себе самі. Який завершиться без тебе, ти тільки прагни не множити зло в світі, а Бог покарає нечестивців, заступиться і за тебе, і за всіх скривджених. Хай завершиться той вищий справедливий суд. Ось це і дасть втіху. Я ж слабке беззахисне створіння, у мене немає нікого, хто б став на захист, а коли хтось стане, закують, як того хлопця, та й більше нічого. Варварі починало здаватись, що в її душі примирилася пухка бабусина книжечка з непокірним бунтівним кобзарем.